сімдесят два учні Тростянецького опорного закладу загальної середньої освіти номер п'ять днями отримали ноутбуки для навчання. Нагадаємо, кошти міського бюджету, які були заплановані на будівництво спорткомплексу аш два о, було перенаправлено для закупівлі ноутбуків та інших необхідних комплектуючих.
Ми купили по всім законно передбаченим процедурам через тендер, оголошений на всю країну. Хто має тисячу комп'ютерів, дайте свою ціну, ми його купимо. І вибрали самого дешевшого постачальника, який готовий був тисячу комп'ютерів, а не по одному собирати. В одного буде такий, в другого буде інший. Це ненормально.
Нову техніку отримали учні, які входять до категорій позбавлених батьківського піклування, сироти, діти під опікою, внутрішньо переміщені особи, школярі, чиї батьки в лавах Збройних сил України захищають нашу країну, а також діти з родин, які потрапили в складні життєві обставини.
На моє переконання, сьогодні для нас цей важкий час для країни, коли йде війна, нам головне для нас, щоб маленькі діти максимально отримували якісні знання. Саме тому, діти, прошу їх цінувати, просимо їх берегти. Ці комп'ютери продаються вам в користування, вони будуть як книжки в школі. Ви будете їх віддавати тоді лише, коли будете покидати школу і йдучи на навчання вже у якийсь університет. Тобто весь час вашого навчання вони будуть з вами.
Це корисна річ для тих, хто не має можливості підключитися до уроків дистанційно, тому що з відключеннями світла це стало доволі важко. Проблеми з інтернетом і інші перебої, це ноутбук дуже в цьому допомагає. Підготовка там різних проєктів та презентацій на уроки, які допоможуть в майбутньому. Наприклад, ті самі мотиваційні листи, вони робляться за допомогою тих самих ноутбуків. І ось в чому він може допомогти.
Зручніше буде, чим з телефону, звісно, тому що ну, на телефоні то не то. Там і картинка менша, і е, ну, незручно, не так зручно, як з ноутбуку буде. І з телефону не, незручно це відчиняти, відкривати, і там треба багато чого скачувати, а на ноутбуці воно одразу ж відкриється.
По інформатиці. Там треба робити різні програми. Нам розказують, як включати комп'ютера, як робити презентації.
Я вважаю, що доречно, коли є змога, ну, отримати ноутбук, коли у дітей, у батьків нема на, ну, на, на даний час придбати його, наприклад, може хто втратив там майно чи зруйноване, ну, в будь-якої причині це доречно. Тому що у нас, наприклад, випускник, і треба готуватись, і домашнє завдання виконувати.
За можливість навчатися і жити у своїй країні всі присутні подякували і Збройним силам України, заспівавши по-справжньому народний гімн всіх українців. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.